Вітаю! І у кого є принтер цей 3D, придеться столкнутися з таким питанням, як його обслуговування. Якщо його не обслуговувати, через якийсь промежуток часу почнеться він ламатися. Для того, щоб цього не було, його потрібно обслуговувати. Для прикладу, потрібно змащувати деякі частини принтера. Взять оцю рейку, бачите? Її нужно оцей паз змащувати. З протилежної сторони те ж саме. Телефоном я не покажу, проміжуток дуже маленький. Значить, в комплекті є ось таке мастило рідке. От його треба наносити на цю рельсу, як кажуть, на неї. Далі потрібно наносити ще мастило ось тут. І повністю всю цю рейку від початку до кінця з цієї сторони і з протилежної сторони те ж саме. Оскільки, он, бачите, в глибині от один ролик, от другий ролик. Тобто металеві поверхні соприкасаються між собою, все, що металеве, треба змащувати. Інакше метал буде стиратись. І шуміть буде, і швидкість не така буде висока. Ну, в даному випадку, якщо принтер взяти. З протилежної сторони зміщаєте цей нагрівальний стол. Тобто цей кожух був внутрі, я його зняв. І те ж саме продовження йде. Ось ця частина повністю і ця частина треба змащувати. Також є вали вертикальні. Ось вал, бачите, в нього є різьба.
Його треба теж змастити. Так, я бачу, він змащений. Ага, до кінця трошки не доходить. Бачите, темний колір — це смазка відсутня. Так вона є. Далі в цьому валу також саме, бачите. Ось ці елементи треба змащувати і періодично їх чистити. В даному випадку цей принтер Bambu Lab A1, приблизно коли він відпрацьовує 1000 годин, з'являється повідомлення о тому, що треба нанести змазку. Спочатку ви стару змазку убираєте, наприклад, це зручно робити дисковими паличками, тобто ватними диски. Мені дуже подобається, я люблю витирати термопасту іми. Витерли рельсу, тобто зверху і знизу. Не покажу. Отут промежуток маленький, ось тут внутрі такий же самий пазик. І треба витирати опять там, де нанесено було, отут і отут те ж саме, і повністю до кінця. З цієї сторони потім стол зміщаєте нагрівальний, і з протилежної сторони теж повністю витираєте. Ось тут і ось тут. Після того, як все буде витерто, грязі вже не буде, тоді можна наносити нову змазку. Ось це основне обслуговування цього принтера. І так, можу додати, треба пам'ятати, що пил періодично осідає, залежно від того, яке у вас приміщення. І його теж треба прибирати. Я, наприклад, довго не чекаю, тільки побачу, що пиль, зразу прибираю. 3D принтери доволі капризні, і з ними буде морока дуже велика, якщо щось не так. Тому проще мені слідкувати за ними, щоб вони були в повному порядку і щоб не було в мене ніякої мороки з ними. Наприклад, взяти от передній в мене принтер був Ender 3 V3 Core XZ, я його періодично змащував. Також можна сказати, що Оскільки в мене рідка силіконова змазка була, я по каплі наносив і все. І потім через деякий час, залежно від того, скільки він пропрацює або простоїть, повторно наношу змазку.